Вночі 8 серпня росіяни вчергове атакували Сумщину ударними БПЛА, а саме місто Суми та Шосткинську громаду.
Вночі 8 серпня під ударом знову опинилося місто Суми. Пошкоджені помешкання громадян, магазин, автомобілі та неексплуатуєма будівля. На жаль, одна людина зазнала травм. Рятувальники ліквідували всі осередки горіння та провели обстеження території. На місці цієї події працювало 14 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки ДСНС України. Також цієї ночі під ворожою атакою опинилася і Шосткинська громада. Внаслідок влучань трьох безпілотників пошкоджено кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкти соціальної сфери. На місці події працюють фахівці ДСНС. Триває гасіння масштабної пожежі. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.